Кравцов Олександр Олександрович, позивний «Ведмідь». Мене, як командира і всіх бійців, е, ну, засудили на розстріл. І буквально перед вироком суду, двадцять восьмого мав бути вирок суду, розстріл двадцять першого не обміняли.
Коли в полон вони потрапили, мені ну, майже всі казали, що в мого чоловіка шансів на повернення немає.
Фантазії в них впиточних такі. Вони бачили шрам через руку, вони там, коротше, пробували, як там, відламати руку. То вони роз, пластину вони погнули, кості розробили, але рука так і, ну, якби залишилась, ну, не, як там, не отмерла, там, не, не отрізала.
Познайомились, коли я привезла волонтерську допомогу в Маріуполь, в підрозділ «Ведмедів». Такі легендарні хлопці, <laughs> цікаво. І ну, це було кохання з першого погляду. Мені потрібно було ще там трохи добиватися його, <laughs> тому що він сказав, це війна, я не хочу робити тобі боляче, це ну, дуже важко. Я кажу, я готова пройти з тобою все.
Відразу ж, коли нас обміняли, нас привезли в госпіталь, і коли під'їжджали, я побачив її, ну, ну, понятно, емоції, просто я говорю, що не сильно не обнімаю, бо в нас були там вши, клопи, ну, то есть, я говорю, не треба було там лише, ну, умов, ну, якби в полоні не було, там просто помирали в камерах. Це було не, неочікувано, то що, ну, як на обмін всіх везуть там гарними, одітими, я дивлюсь зараз як обміни. Я був в штанах, ну, там, набагато менше, в брюках якого-то зека. Рубашка, зека, е, цивільний сидів, ну, іменно зек ДНРовець. От він скрився, мені попала його рубашка, мені повезло. І я йшов босий, ну, на обмін, по лісі. Я думав, вони привезли там казнить. Ну, і виявилося, що це переход через кордон. Просто я не знав, що на обмін там боси можуть вести. Ну, не знаю, навіть які там відчуття. Просто, що, ну, не віриться.
Потрібно завжди давати їм зрозуміти, що їх тут чекають, давати зрозуміти, що вони роблять все правильно. Через все те, що він пройшов, через поранення в Донецькому аеропорту, його це не зупинило, він повернувся, він продовжував бути добровольцем, тобто це не за зарплату військового, це за ідею. І Він веде за собою людей, які підтримують цю ідею. Це дуже важливо.
Військова кар'єра моя почалася з дві тисячі п'ятого року, строкової служби, і вона продовжилась до дві тисячі п'ятнадцятого року, до, до двадцять третього березня. двадцять третього березня я отримав поранення в, ну, під Донецьким аеропортом.
Його підрозділ взагалі, вони добровольці, які стали на захист не з повномасштабним вторгненням, а ще з чотирнадцятого року.
Відновився. Ну, там мені руку чуть оторвало, легке там. Ну, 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 коротше, трохи порвало. Відновився, і шістнадцятого року я в складі, там, там ще і правий сектор був, і вода. Е, зібралася група ідейних, там, ну, мотивованих. І, ну, це район був Маріуполя. Маріуполь, Широкіно. І так от сформувалася група.
Максимум ми бачимось один-два дні на місяць. Він не може без хлопців. <laughs> Він каже, це моя родина, я їх не залишу. Він за день до весілля приїхав, <laughs> ми зіграли весілля і на наступний день він поїхав. Ну, так і живемо. Я, як дружина військового, намагаюся <laughs> розуміти, підтримувати його.
Ми не служимо, ми воюємо. Служать десь тут, в Києві, мабуть. Продовжуємо воювати в складі диверсійно-штурмової групи «Ведмедя», тільки в складі тридцять шостої окремої бригади морської піхоти.
Я вас вітаю!
Доброго дня!
Так, ну перші емоції гарні, посмішки на обличчя. Давайте, давайте.
Заходи туда дальше, да, да, да.
Дуже красивий. Може, в майбутньому дитячий?
Можливо.
Така стильненька.
Дуже, дуже гарно. Да, зайчик?
Угу.
Шановний наш герой, шановний Олександро, шановна Марино, в мене сьогодні дуже приємна і важлива місія передати вам від засновника проєкту «Серце Азовсталі» Ріната Ахметова цю власну квартиру. Мені дуже приємно сьогодні зустрітися з вами і сказати вам слова величезної вдячності та поваги за те, що бороните нашу країну. Я знаю, що ви пройшли героїчний шлях оборони Маріуполя, були в ворожому полоні, були важко поранені, але сьогодні ви продовжуєте боронити нашу країну, нашу свободу і майбутнє наших дітей. Ми вам за це дуже і дуже вдячні, з словами величезної поваги, побажання вам щастя, наснаги і всього найкращого вашій родині. Дуже сподіваюся, що ви тут будете щасливі. Я передаю вам цей сертифікат. Дозвольте вас обійняти. Будьте щасливі.
Дякую.
Будьте щасливі.
Стильненька така. Посудомийна машина є, що важливо, мені здається.
Все, можна заїжджати. Дякуємо Рінату Леонідовичу Ахметову, всій його команді за таку надважливу допомогу і підтримку для наших захисників. Привіт!
Да. Дружині кажу, там, яку то зірку має бути. Це було, ну, взагалі неожиданно, я дивлюсь, думаю, що звізда на, ну, на Руслана Давіда похожа. Для мене зірки на фронті, і от якраз Руслан це, да, це герой.
Познайомились з Олександром ми вже на самому заводі, тому що з самого початку на гвинтокрилі я прилетів п'ятого квітня, і з п'ятого квітня десь там, мабуть, до кінць, до початку травня я був, приймав участь у міських боях, у боях на там, території лівого берега Маріуполя. Майже вся група Олександра, вони, вони всі були поранені. Всі були з пораненням, там тільки пару чоловік були без поранень, інші там простріляні руки, ноги. Ну, тобто і Саня, він же також і інвалід другої групи вже до цього, у нього там багато також поранень. Спілкувалися, підтримували один одного.
Руслан показав себе, да, і на заводі, ми як зустрілися, і, ну, працював він, звісно. Я це бункерна, бункерна миша була, а Руслан показав себе.
Вони взагалі дуже здивувалися, коли там я їм сказав, що я прилетів на гвинтокрилі. Вони спочатку почали сміятися, не вірити. Всі навпаки хочуть якомога швидше з цього спетляти, і більшість готова віддати все, щоб залишити це місто, а інші навпаки летять туди на допомогу. І саме це у них визвало таку, можливо, повагу до мене. І в подальшому з тими хлопцями, з яким Олександр командував, ми виконували деякі бойові задачі на території заводу. Це було п'ятнадцяте травня, і коли я отримав важке поранення, це саме той момент. Тобто там позивний Маклай, того хлопця, який мене якби і врятував, там віддав свій турнікет. І це якраз підопічний Олександр, його командир.
І я теж чула дуже багато тільки того, що це, ця людина герой, його поважають всі підрозділи гарнізону Маріуполь. І я хочу додати, що не просто так сьогодні Руслан у гостях, бо про нього я чула саме те, тут дзеркально, просто дзеркально, що це людина-взірець, це людина-герой, яка, не шкодуючи свого життя, прилетіла рятувати життя своїх побратимів.
Дуже-дуже така класна світла квартира. Дуже приємно, що такі люди отримують.
Наш гарний вид з вікна.
Ух ти, да.
Так, це, напевно, наша майбутня дитяча. Кажу е, чоловіку, давай спробуємо, давай подамо заявку. Він каже, та, в мене війна, хочеш, спробуй. І потім, коли передзвонили, сказали, що підтверджено, чекаємо документи. Я взагалі думаю, як, що робити. <laughs> І ну, несподівано дуже класно все вийшло.
Я ще не, не розумію і, ну, не віриться, що так буває.
Для засновника «Серця Азовсталі» Рината Ахметова дуже важливо, щоб ті хлопці, які продовжують боронити Україну, а Олександр продовжує воювати, щоб вони отримали малесенький острівок безпеки, наскільки це можливо в нашій країні, для своїх родин. І ця квартира – це наше величезне дякую. Це наш прояв величезної поваги до них, тому що це надзвичайні люди. Це люди, які кожного дня продовжують боронити нас. Це люди, які кожного дня надихають велику кількість людей на те, щоб боронити Україну. Це люди, які демонструють велич власного духу. І е, сьогоднішнє вручення, воно особливе, воно надзвичайно тепле, тому що гість під час вручення особливий – це Руслан Сербов, який теж вже отримав квартиру від «Серця Азовсталі». І ми хочемо, щоб таких хлопців було максимально багато, тому що таким чином ті, хто воюють, ті, хто боронять, ті, хто кожного дня а, захищають нас, продовжують думати про свої сім'ї, про свої родини, про свою державу, про своє, про свою батьківщину, щоб вони розуміли, що їм, їх чекають, їх люблять, їх поважають. І про це кожного дня кажуть і продовжують робити це діями. От Ринат Ахметов започаткував проєкт, який не просто говорить, який дуже багато робить для кожного з хлопців. І це наш прояв поваги і наш прояв шани хлопцям і дівчатам, які боронять Україну.
Люди, які залишаються там на фронті, вони приїжджають у мирні міста, вони бачать, як живуть люди, і, і вони задають собі питання, а для чого ми це все робимо? І саме м, така допомога від вас, це дуже важливо для такого бійця.
Я там, ну, там в підрозділі говорю, там їду, дають квартиру. Такі, та всі, ну, ну раді, ну такі, ну не віриться.
Ну, так, хочеться, щоб...
От ще зараз відео зніму.
Ну і всі знають Саню, що він воює там з чотирнадцятого року і постійно розвивається, зібрав такий хороший колектив, сам їх сплотив, тобто такий більше як батя.
Найскладніше, ну, це втрачати. Втрачати там не просто там друзів, а цілі підрозділі друзів просто втрачати. Під, уже на Азовсталі Кабами, там, ну, там, гинули цілими підрозділами. Нам пояснили, що чим довше ми протримаємося, тим більше сил ми на себе відтягнемо. Цивільних не випускали, і коли вже там до кінця березня вже був там криза і з водою, і з їдою, то, ну, це було страшно дивитися. І роддом, і драмтеатр, це все було у нас на очах, і, і колони, які виїжджали, розстрілювали. Це було, ну, важко, тож ми військовими знаємо, для чого ми там, а от саме цивільних, ну, було шкода, звісно.
Всі військові сімдесят відсотків своєї заробітної плати, які отримує, вони там на ремонт машин собі, там на снарягу втрачену, там своїм друзям один одному допомагають. А у них ще є сім'ї, тому ця допомога дуже важлива і вона дає змогу людям не збитися з свого шляху.
Бути спокійним за свою родину і як захиснику, ну, як військовому, ну, просто розумієш, що те, що ти робив, ну, не залишилось поміченим. І коли там дізнаюся, що там мої побратими, які були зі мною в бункері, там на Азовсталі, і вони отримали там і, там і, ну, представники інших підрозділів, там і Азов, і морська піхота, просто звичайні бійці отримують. Ну, це, ти знаєш, що, не знаю, ну, надихає.
Я бачу, що вам дуже сподобалось, що посмішки на ваших обличчях – це є дуже і дуже важливим для нас, бо кожну квартиру ми підбираємо з душею для наших героїв. Ну і зараз цю мить я хочу передати вам, Олександре, ключі від власної квартири.
Хотів від себе, від своєї сім'ї подякувати проєкту «Серце Азовсталі», її засновнику Ринату Ахметову за цю, ну, надважливу ініціативу. Вона, ну, дуже потрібна, я не знаю, там вкрай, мабуть, необхідна, бо багато там оборонців Маріуполя втратило і здоров'я, і втратило і домівки. Це, ну, це найважливіше в сім'ї, це мати свій, свій куток. Можна думати, розвивати, розширювати сім'ю. Велике дякую.
Фонд «Серце Азовсталі», він дає змогу іншим людям зрозуміти, іншим якимось фондам чи просто фізичним особам, які мають можливість, вони дають гарний приклад, що вони також можуть зі своєї сторони допомагати. Тобто це робиться не для піару, не для хайпу, це робиться для того, щоб подати людям і сказати, що ви так само можете це робити, і давайте будемо допомагати нашим захисникам.
Чекаємо вас в гості <laughs> тепер.
Супер, супер. Обов'язково.
Як я не, там, не опускала рук, не, не було в мене вже сил, але я просто дивуюсь його силі і думаю, ну я просто не маю права бути слабкою поруч з ним. Намагаємося спільно зараз працювати над поверненням інших наших хлопців з полону.
Я за тиждень трьох друзів похоронив, то настрій такий бойовий. В складі Азову вже почали від відновлення Азову і почали там контрнаступ. Стає спокійніше, що я не переживаю, де моя дружина, там в друзів, там в одних на квартирі чи в других на квартирі. Я тепер знаю, де вона, що в неї є де, де жити, чим займатися. Можна там про дітей думати, вже можна, ну, я не знаю, мабуть, я ж говорю, там в кожній сім'ї, мабуть, саме важливим це є власне житло. Коли воно своє, вже, ну, я не переживаю, там, уже там менше, там більше часу буде для планування війни, а не там для переживання, де там, щоб були гроші там за зйомні квартири платити. Це.